Єновина, друзі. Торгівля про завершення війни йде повним ходом за лаштунками. Дослухайте до кінця. З'являються, знаєте, повністю різносторонні заяви зі всіх сторін, а це означає, що всі зараз торгуються. І основна однозначна вимога про те, що я розповідаю, про припинення вогню на тридцять днів. Це Захід, Європа і Україна вимагають від росіян. А вони, знаєте, як той вуж на сковорідці, не хочуть цього робити. Спочатку відбулася вчора заява Рубіо, де він заявив, що дві сторони мають сісти за стіл перемовин і от припинити війну і показати результат, а якщо ні, то США можуть вийти з перемовин. Ну, це лякалка. Лякалка для обох, тому що ні Україна, ні росіяни не хочуть, щоб США виходили з перемовин. Потім були заяви Трампа до його сто днів, що йому не дуже подобається Зеленський, що йому з Путіним легше, Зеленським було важко. Ну, в нього одне й те саме, знаєте, я цього повторювати не буду. Волц, радник по безпеці Трампа, назвав Україну найкорумпованішою країною практично в світі. Ну, найкорумпованішою. От Україна однозначно дуже корумпована країна, але Росія більш корумпована, а він про неї нічого не говорить. Але тепер давайте про важливі заяви. Важливі заяви – це з боку росіян. Пєсков вже другий раз виходить і каже, так швидко цей конфлікт завершити не можна, а от українці не хочуть сідати прямо за стіл перемовин. Ну, ми хочемо, як росіяни кажуть, вести перемовини з США про наші питання, а от з українцями про завершення війни. А що це означає? Вони бояться виходу США і бояться санкцій, і тому хочуть затягнути Україну в прямий переговорний процес, а потім казати, от бачите, вони того не хочуть, того не хочуть, ну та пішли вони, давайте ми з вами будемо про інші речі домовлятися. Але США цього не підтримують, тому що є заява Держдепартаменту, яка повністю підтримала нашого міністра закордонних справ Сибігу, який сказав, нащо нам тягнути до Дня перемоги, давайте зараз припиняємо вогонь на тридцять днів. І вона сказала, що от ми чекаємо дій від Путіна в найближчі дні, вона сказала, декілька днів. Ну, вони постійно, найближчий тиждень, найважливіше, найближчі дні. Але ще важливіша заява від Келлога, тому що він сказав, що в Лондоні все ж таки відбулись перемовини між ним і Україною, і європейцями, і там було двадцять два пункти, які погодила Україна для завершення війни. Багато, каже, пунктів українцям не подобалось, але Україна, ну, він так натякнув, погодилась на ці пункти. І тепер відповідь за росіянами, він каже, Україна і я себе комфортно почуваю, тому що там, зрозуміло, в адміністрації Трампа є проукраїнська позиція в Келлога, він в менш-, меншості і в більшості це отой Волц і всі інші там Венс, вони більш проросійська позиція. Але росіяни не хочуть виконувати про те, що всі вже домовились, і намагаються спригнути на прямі перемовини. От такий маємо, ну, якби, різносторонній результат, і це торгівля, торгівля, торгівля. Напишіть, що думаєте про це, лайк, репост, підписка.